Про функціонал протезу. Першочергово я хочу сказати, що е, цей протез, він не замінить справжню кінцівку. На жаль, е, у нас немає цих технологій, котрі б могли повністю замінити моторику, рух справжньої руки. Е, але це є допоміжний механізм, який справді може полегшити життя людини, в котрої відсутня верхня кінцівка. Перше, якщо людині треба, умовно кажучи, щось взяти, піднести, сходити в магазин і понести пакет, якийсь пакунок, цей протез дуже добре з цією задачею зможе справитись. От. Звичайно, є певні ліміти. Ліміти саме по функціоналу, по навантаженням. Ну, по-перше, стосовно кісті, вона може втримати і двадцять кілограмів, але лікоть лише вісім. Тому, ну, до десяти кілограмів. Тому, якщо ти йдеш до магазину, треба розраховувати на те, що пакет ти зможеш понести, ну, лише вісім-десять кілограмів. От. Ну і плюс не треба забувати про остеоінтеграцію. Кістка – це, звичайно, зносостійкий елемент нашого тіла, але є певні ліміти, які не треба порушувати, тому що можна нашкодити і собі, можна нашкодити і імпланту, тому притримуємось певних правил. От, поводження з імплантом, з протезом.